Швидкого приготування. Треба залити його окропом і додати молочко. Подивимось ідеально. Ой, фу, яка вона гірка та гаряча. Я думаю, що сестричка любить холодну і солодку. Я візьму лід і додам шоколадний сироп. А заразом прикрашу ним чашку. Потрясно! А тепер використовую готову перевірену каву від профі. Я знаю, що це точно буде смачно. А ще я обожнюю вершки. Якщо подобається мені, подобається і малечі. Та-дам! Прикольна гірка. Я посиплю її печивом Орео. Крутяк! Що, бабусь? Що це ти там слухаєш? Заціни, бабуля. Йохо! Взагалі-то у нас challenge. Який аромат! Шеф використовує лише кращі зерна кави. Спочатку їх треба подрібнити, а потім можна заварити. Все має бути точно, лише тоді вийде ідеальний смак. За допомогою колби можна контролювати об'єм молока, а заразом взбити його прямо тут. Ось це технології. Ви також можете використовувати гаджети, щоб досягти такого